Сподобалося як місто, імпонують, тому що там є все, там класне виглядає ось тут асфальтова дорога, яка веде до цих всіх заводів. А зараз ти прийшов, ти просто все рвеш, бо воно все велике, все класне. Їжу. Подивіться, скільки насправді чорниць закриватись інші центри для...
Зараз почали
Всім привіт, друзі! Давно не було відео. Ми приїжджали всередині Фінляндії. Хто не бачив минуле моє відео про наш переїзд з Канади до Фінляндії, чому ми залишили Канаду після 3 років життя там, welcome, подивіться, я буду дуже радий вашим коментам, вашому фідбеку, і ви будете знати всю ситуацію, якщо вона, звісно, цікава. Сьогодні я хочу з вами поділитись таким апдейтом нашого статусу, де ми, що ми взагалі робимо. 5 місяців ми вже в Фінляндії, перші 1,5 місяці ми жили в Гельсінкі. Також Гельсінкі, до речі, нагадало нам дуже наше місто в Канаді. Ми жили в Галіфаксі, також відео є на каналі. Можете подивитись, хто не бачив, або хто перший раз тут. Ми жили в Галіфаксі, і Гельсінкі – це апгрейднутий Галіфакс в нашому розумінні, тому що це Галіфакс чуть-чуть більший, європезований, з європейською цією архітектурою, з більшою кількістю населення, з більшою кількістю розваг, з більшою кількістю можливостей. І Гельсінкі, до речі, дуже мені імпонує і сподобалось як місто, імпонують, тому що там є все. Там класний громадський транспорт, є метро. Я знову вернувся в метро, і для мене це був такий вау-шок, тому що я не був в метро вже років 8, 9, я вже не пам'ятаю. Якось так. Друзі, також не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на цей канал. Також щодо питань, чому я його перейменував, тому що мені здавалося, що минула назва, не дуже актуальна вже. І також моя мрія, хто за мною давно стежить і в інстаграмі підписаний, моя мрія об'їздити увесь світ, якщо це буде дуже можливо. Це буде, звісно, круто, але об'їздити як змога більше світу. Ось такий прохід <laughs> до основного лісу, насправді. Як ви бачите, по тій стежці тут люди віками ходять. Тому немає ніяких проблем. Насправді невеличкий ліс іменно в цій місцевості, отут зліва. Тут потічок такий тече, бо тут заводи. Ось тут один завод, отут основний ліс, де всі ходять на ягоди там і на якісь гриби. В принципі, я йду більше сьогодні подивитися, чи є якісь, можливо, гриби, тому що ягоди вже проходять.
І ось так все виглядає. Ось тут асфальтова дорога, яка веде до цих всіх заводів, тому що тут насправді дуже круто кататися. Там в кінці, бачите, ще один завод, тобто тут два, тут цей ліс, тут така частинка лісополоси між нашим селом, місцевостю, містечко село міського типу. І ось тут насправді дуже круто кататись на чомусь, там, не знаю, велики, самокати. У нас майже в кожної дитини тут є якісь там самокат, електробайк, ще щось. Тому що тут в Фінляндії взагалі культура великів дуже велика. Тобто вони насправді дуже сильно використовують велики, там різні байки, скутери, квадроцикли і все решта. Ось там далі справа, я вам потім покажу, є ще один завод, там ще один, ще один. Тут, коротше, завод на заводі, заводом поганяє. <laughs> Ось тут ще один завод, ще один завод. А ось це самий популярний вхід в царство лісу, ягод, грибів і природи. Ось це все Велес. Я його, до речі, збирав, коли він цвів. Ось це все. Щоб ви розуміли, ось це все тут цвіте Велес. І я збирав його досить багато, коли він цвів, тому що я <laughs> з нього робив, до речі, чай. Лохина ще, до речі, ой, чорниця, лохина називається, як хочете, ще, до речі, є. Її мало. Її дуже мало лишилося. Но вона лишилась, ось навіть видно. До речі, ягоди стали великі, я так розумію, люди вже не ходять. Тут дуже атмосферно, тому що ось ці каміння, ось це все. Дивіться. Дуже красиво. Зараз лохинки назбирати. І подивитися, чи нема ще грибів, бо люди говорили, що гриби насправді вже є. Тут насправді дуже, дуже велика чорниця. Я зараз нарву, я вам покажу просто, наскільки зараз люди перестали збирати, наскільки вона велика. Порівняно з тою, що ми збирали раніше, я добавлю десь відео. Вона дуже велика. Просто подивіться. Якщо камера сфокусується, я не знаю, чи вона сфокусується, чи ближче поставлю.
Так, якщо у вас є запитання, чому я одітий літом, коли жара плюс 24 і мені вже насправді жарко, ось такі одіяння, то, мабуть, ви не часто ходили в ліс, тому що насправді в ліс не можна ходити з відкритими ногами, в футболках, в шортах і так далі, тому що, народ, по-перше, кліщі, а тут в Фінляндії їх насправді дуже багато. Та й неважливо, навіть в Україні, ну, треба завжди ходити в ліс одягненими, тому що це, ну, може <laughs> потім вам дуже сильно аукнутись. Я в шоці, що насправді так багато лохини залишилось, чорниці. Я завжди насправді путаю, пишіть в коменти лохина, чорниця, тому що вони як рідні брати, одні просто ягоди більші, другі менші і так далі. Дуже багато великої ягоди, і насправді тут весь ліс усаджений цими, ну, типа зарослі ягод. І я вже жалію, що я взяв тільки одну банку, бо мені захотілося позбирати і перевірити, але її дуже багато, її дуже легко збирати, тому що вона велика. І ти ще й релаксуєш тут. Це дуже насправді круто і атмосферно. І взагалі в Фінляндії любий, хто тільки приїхав, він має право, ну неважливо, ви там турист, не турист, іммігрант, не іммігрант. Люба людина має право піти в ліс і збирати ягоди, скільки вашій душі влізе. Тому це дуже великий плюс. Ви просто подивіться на цю ягоду. Я надіюсь, це видно на камері. Буквально 2 тижні тому таких великих ягод назбирати було нереально, вона вся була маленька, і ми особливо не збирали там, вибирали. Це було дуже важко вибирати великі, не рвати маленькі. А зараз ти прийшов, ти просто все рвеш, бо воно все велике, все класне. Я вже забув, що я насправді прийшов перевірити, чи є тут гриби. Але насправді основна ціль – це, мабуть, релакснути, тому що це дійсно дуже круто. Ну, ось так переводити рутину життя в відпочинок, в якийсь релакс. Не знаю. Просто мені це дуже подобається. Я взагалі провів все дитинство в селі літнє. Тобто літом кожного року я приїжджав там до бабусі в село, ми з друзями ходили на річки, озера, ліси, там якісь, можливо, гори, там ще кудись, ще кудись. У нас був завжди активне літо, активний відпочинок. Ми йшли там з хати в 10 ранку, приходили в 10 вечір і так далі. І нас не треба було кормити, тому що кормила нас природа. А останній раз я таке літо проводив дуже-дуже давно, років 7-6 назад.
Для тих, хто новенький на каналі, я у 21-му році поїхав в Європу, потім почалась війна, я переїхав в Канаду. 3 роки прожив в Канаді. Це все ви можете подивитись відео про Канаду на YouTube каналі. І я зараз кайфую, знаходячись тут, в фінському такому селі, селищі міського типу. Хоча тут, ну, якщо брати наші селища міського типу і фінські, то наші їм дуже сильно програють, тому що тут є все. Інфраструктура якась, там школи, футбольні поля, магазини. Що тут? Ну, типу, все, що треба, там основне, але все рівно молоді люди звідси виїжджають, тому що вони тут не хочуть жити, вони приїжджають в великі міста. І тому тут насправді зараз у нас ми живемо в такій місцевості, яку називають Фінський Київ, <laughs> тому що дуже багато українців тут живе. От комахи починають прилітати. І да, ось такий прикол у нас тут є. Знаєте, що хотів вам показати? Як тут муравлі працюють. Тобто це їхня дорога, от типу стежка людей. І вони от тут реально по всім стежкам лазять. Ось, типу, їх море, насправді, не знаю, на камера не так передає, але їх тони. І знаєте, що саме смішне? Типу то, що в них дім ось там під цими каміннями, на цих каміннях. І, типу, вони живуть ось там. Попробую зараз туди зайти, вам показати. Бо минулого разу я прям заходив. От ми йдемо по стежці, і насправді от вони всі тут, вони собі носять їжу. Подивіться, скільки насправді чорниці, просто тьма. Вон, дивіться, вони дуже великі насправді, вони огроменні. Я давно таких великих мурав'їв не бачив. І ось тут на цьому камні, мені тут дуже подобається насправді. Дивіться, яка тут атмосфера, якщо на 0,5 поставити. На кругову. Ось вони тут всі тусуються, повзають, лазають, б'ються. <laughs> Не знаю, їх тут дуже багато насправді. Тут же їх поменше з цієї сторони, їх навіть тут взагалі нема. Я назбирав дуже швидко, до речі, бо я розповідав, що ми ходили раніше, і раніше все було маленьке, вся ягода. Зараз вона дуже велика і дуже багато люди, мабуть, вже не ходять. Не падай, будь ласка. <laughs> Не падай. Ладно, стоїть ось так.
Ягода дуже велика і, типу, я її дуже легко назбирав. Ми переїхали в місто Фінляндії, ближче до півночі. Ну, це центральна, скоріше, Фінляндія, але ближче все рівно трошки до півночі. І ми зараз в селищі міського типу, яке насправді не дуже велике, але тут, в принципі, все є для життя. І, в принципі, мені цей вайб сподобався, тому що я говорив вже, що я ріс в селі, кожне літо проводив, мені подобається природа, ліса, гори, моря, океани, ріки, все. Я від цього кайфую. І після Канади, де теж була класна природа, але не було змоги так часто на неї вибиратись, тут, в такій більш тихій місцевості, де є поруч озера, ріки, на яких ми ловили рибу, я впіймав свою нормальної величини першу щуку тут, ходив дуже багато на рибалку, ми купались в озері, я це все тут зараз повставляю, ви зможете на це подивитись, це було дуже весело. Ходимо ось тут в ліса, збираємо ягоди і просто паралельно якось перезагружаємо свій організм, так? Це мені подобається, але я теж прекрасно розумію, що жити в такому місці на постійній основі, ну, неможливо, поки в тебе, ну, як, в принципі, можливо, я б жив, але не прям іменно тут, тому що тут, в принципі, непогано, але нема деяких аспектів, які мені потрібні. Але все рівно я притримуюсь того, що жити треба десь поблизості до великого міста, щоб якщо щось, ти завжди міг поїхати в це велике місто і порішати всі свої проблеми, справи і так далі. Тут прикольно, ми живемо в Юліхармі, це, якщо брати великі міста, це недалеко Сіньяйокі і Васи. До речі, Сіньяйокі і Васа – це дві команди, які грають в прем'єр-лізі по футболу, що дуже цікаво тут, в Фінляндії. Хоча їхній рівень – це дуже слабенький рівень, тому що Сіньяйокі, до речі, грали в лізі конференцій і не пройшли команду з Фарерських островів, по-моєму, мені здається. Тут зараз не про футбол. Та, і ми живемо тут, і в нас такий, типу, зараз робото-відпочинковий період. Якщо ви хочете, щоб я зняв відео взагалі про наше це містечко, пишіть в коментарі. Я, в принципі, якщо вам цікаво, ви хочете про це подивитися, я зніму це містечко, покажу вам, що як тут є і як тут живуть люди. Я вже говорив, що тут у нас таке поселення, де багато українців, і фіни це називають маленький Київ. І це теж дуже прикольно, тому що коли зараз почали закриватись інші центри для біженців, сюди почали перевозити ще більше українців з тої самої ж Васи, яка тут недалеко, з інших якихось місцевостей. І я впевнений, що будуть зараз в кінці літа привозити сюди людей, тому що деякі люди все рівно покидають це місце і їдуть геть, але не про це. Фінляндія дуже цікава країна. <laughs> Знову ж таки, як я люблю говорити зі своїми плюсами і мінусами. А тут насправді дуже цікава природа і клімат. Тут був місяць, коли майже не було ночі, а в 2 чи 3 дні її взагалі майже не було. Були білі ночі, і це дуже класно, я від цього теж кайфанув, тому що я так довго не знаходився в такій місцевості ніколи. І ми так, ну знаєте, як перші такі емоції, вони дуже класні. Але зимою тут буде дуже довга ніч. Тут буде сонце 3-4 години на день, і це вже зовсім інша історія, і не кожна людина до цього готова. Тому так, це все ви маєте враховувати, якщо ви їдете в Фінляндію, якщо ви їдете не в Хельсінкі, якесь інше місто, нюанси. Тут коротке літо, воно було буквально сьогодні останній теплий день, плюс 24, я тому вибрався в ліс, тому якось так вирішив трошки пройтись, тому що після завтра, вже завтра починається спад температури і дощі. Кожен день майже прогнозують дощ або грозу, температура буде падати до 7 градусів вночі через пару днів, і це, прикиньте, сьогодні плюс 24, через пару днів вночі плюс 7. Ну, типу, ще літо не закінчилось, якщо ми беремо календарне. Тому, да, такі нюанси треба враховувати. Якщо ви їдете на північ або вас туди відправили, то там якби ще трошки гірша ситуація з цим. Але в цілому я зараз на такому етапі свого життя, що мені хочеться, я повертаюсь до Ютубу, я того і попланував, я буду знімати контент регулярно, плюс я буду там вести ще один проект, над яким я зараз працюю, який пов'язаний з футболом. Тому якось так. І я буду дуже вдячний за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші лайки. Це все допомагає просувати відео. Пишіть, на які теми ви б хотіли ці відео побачити, і я з задоволенням попробую це зробити, тому що я зараз підготував собі такий план, в якому є там ідеї і формати відео, які я там планую робити в найближчому майбутньому. Тому якось так. Я дуже радий був повернутися на YouTube цим відео, і насправді я буду дуже вдячний за ваш фідбек. Я це повторював вже декілька разів, але я дійсно хочу почути якийсь фідбек і, можливо, ідеї, які цікаві вам, тим, хто дивиться мене там давно. І ще раз, друзі, дякую. Не забувайте про вподобайку, підписуйтесь на канал. Я бажаю всім гарного дня, гарного вечора, гарного ранку, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. Я піду з ягодами додому робити собі варенячко. Всім удачі, всім па!